В Україні завершився дворічний пілотний проєкт Є С про доступ до публічної інформації в малих містах. Одним із його завдань була демонстрація ефективності так званих горизонтальних зв'язків між малими містами. Чинні ж традиції націлені на вертикальні регіональні зв'язки, коли громадяни намагаються розв'язувати проблемні питання через область або ж у столиці. Експерти проєкту Є С вважають, розвиваючи взаємодію і обмін досвідом між малими містами, можна значно прискорити їхній розвиток.
Проекти з доступу до публічної інформації реалізували двадцять малих українських містечок. Два роки тому їх відібрали на конкурсній основі. Органам місцевого самоврядування довелося попрацювати і над собою, і з громадою.
Основне таке направлення чи значення проєкту і мета його була е, покращити, навчити і владу е, більш робити інформацію зручну і доступну про те, чим вони займаються, які рішення приймають, як витрачаються гроші, інші ресурси громади. А з іншого боку, навчити мешканців культурі отримання цієї інформації, де її брати, як давати запити.
У ході проекту проаналізували сайти малих міст. Висновок наступний. Інформація була, але розміщена хаотично, тому знайти її складно. Через це містяни оббивають пороги і завантажують запитами чиновників.
Ми вирішили допомогти малим містам компактно, органічно і зрозуміло розмістити свою інформацію, розробивши спеціальний шаблон. Там він дає змогу розмістити всю публічну інформацію, яку вимагає українське законодавство, на одній сторінці, в одному місті. І наші міста-учасники використали цей шаблон, і, як показало наше дослідження по результативності проєкту, мешканці міста справді стали швидше знаходити те, що їм потрібно.
Окрім проведених семінарів, тренінгів, навчання та консультацій, найбільшим досягненням учасники називають запуск спільного порталу малих міст. Він став майданчиком для обміну досвідом. У Харківській області його вже мають учасники проекту – міста Мерефа і Чугуїв.
Если брать, будем говорить так, результативность, да, вот до и после, даже анализируя количество информационных запитов, которые были к нам в органы местного самоуправления, да, на сегодняшний день их значительно уменьшилось, потому что есть возможность больше получить информации, то, что интересует людей.
Мы открыли доступ, и количество запросов уменьшилось практически в четыре раза.
Мер Чугуєва каже, тепер максимально використовують усі способи донесення інформації. Надрукували бюлетені, розмістили інформаційні дошки в місті і поруч будинків. Як і в кожному місті учаснику проекту, встановили інфокіоск.
Цей інформаційний бокс мешканці Чугуєва вже освоїли. Тут без жодних письмових запитів можна отримати будь-яку інформацію про роботу міської ради. Найбільше людей цікавлять бюджетні питання, тарифи і рішення сесій. З боку Є С на реалізацію проєкту виділили сто п'ятдесят тисяч євро. Його експерти кажуть, підтримують такі ініціативи, бо через них втілюються стандарти, прийняті в Є С. Напрацьовані моделі сподіваються використати в наступних містах України.
Сейчас мы рассматриваем объемы средств, которые на, на, направим для аналогических проектов в Украине, около семи миллионов евро. И в феврале мы откроем новый прием по проектам, и мы ждем новые заявки из местных областей в Украине.
Однією із слабких ланок, яку ми виявили в рамках проекту, є взаємодія місцевих ЗМІ і органів місцевого самоврядування. І тому я думаю, що це якраз буде тема одного із наступних проєктів, на які ми будемо шукати ресурси.
В містах-учасниках сподіваються зробити внесок у вдосконалення українського закону про доступ до публічної інформації. Власний досвід планують формалізувати, погодити положення з Кабміном і подати на розгляд нового парламенту.